Я потеряла деньги.
Як ти думаєш наразі, чому так сталося?
И говорю мужу, у меня есть идея. Он говорит, о боже. И я просто попросила сделать мне подарок.
Упакувати франшизу також треба вміти, і це шлях не одного місяця.
И я отвечу за свои слова и докажу.
Все, dziękuję, до widzenia. Податки у Польщі великі.
Я должна была даже выплатить штраф 75 тысяч злотых.
Вітаю, вітаю! З вами Militina Velyka, та ми продовжуємо нашу серію підкастів «Українці в Польщі. Бізнес та виклики». Сьогодні у нас у гостях Наталя. Вітаю, Наталя, рада тебе бачити. Розкажи трошки про себе, чому ми, власне, сьогодні з тобою зустрілися та про що будемо говорити.
Добрый день, Милитина. Большое спасибо за приглашение. Ну, в принципе, если так вкратце, ваше название вашего канала уже говорит само за себя. Это бизнес Польши. Ну, так как мы украинцы, и в связи с последними событиями очень много нас здесь, в Польше, и много и предпринимателей, и различных компаний, поэтому, в принципе, сегодня, я так понимаю, будет очередь моей истории. Я думаю, что она для аудитории будет очень даже интересна.
Як ти наразі себе позиціонуєш? Розкажи про себе. Я Наталія, я сьогодні хто?
Ну, я начну с того, что кем я была. Я Наталья, родилась и проживала в Мариуполе до 22 года. Более 13 лет я практиковала в адвокатуре и была адвокатом, который сопровождала такие юридические фирмы, как в экономических преступлениях, также и в административных делах. Это дела, связанные были с налогами. И вот для меня, да.
Це цікаво було для тебе? Ти жила тою справою? У тебе були такі якісь круті кейси, якими б хотілося поділитися? Може, один якийсь такий крутий кейс з минулого життя, <laughs> назвемо так.
У меня, в принципе, каждое мое дело – это отдельная история. Да, моя гордость – это кейсы, когда мои компании отсуживали более миллионов у государства, ну, как бы, потому что мы знаем, как с государством, к сожалению, тяжело.
Це наслідки якихось податкових перевірок, щось таке, так?
Да.
Угу.
Также в моем кейсе есть и оправдательные приговоры и по экономическим преступлениям, и большой группой лиц. Ну, то бишь у меня очень много дел, которые действительно тяжело, и давались, у нас как принято, адвокаты с тяжелым таким большим делом, это должен быть мужчина. Ну, не всегда мужчина, а иногда блондинки тоже могут вести. И я жила своим делом.
Розриваємо стереотипи.
Да, я жила то, чем я занималась, потому что по своему характеру, если мне не нравится, мне тяжело, я этим заниматься не буду.
<laughs> Ну, це наразі видно, що ти так навіть розповідаєш про своє минуле життя дуже так, якби, натхненно.
Вот.
Так, видно, що ти жила тою справою.
Да.
І, можливо, якщо б зараз поринути тебе туди ж, ти б пішла цим напрямком? Працювала б далі зараз, от не спочатку, а просто продовжити це своє життя змогла б?
Скажем так, я скучаю. Недавно, вот пару недель назад, я оказалась в компании людей, которые тоже из системы, И вот воспоминания нахлынули, потому что мы действительно обсуждали, как сейчас происходит.
Драйв якийсь такий, так?
Да.
Оце у суді, мабуть, це той драйв, коли виходиш і так, ми це зробили, так?
Ну, адвокаты, конечно, адвокаты могут по одной только фразе, когда судья начинает зачитывать какое-либо решение, мы по одной фразе понимаем, нам удовлетворили или нам отказали, да, поэтому, ну, это действительно, и оно уже никуда не уйдет, оно уже внутри.
Який вердикт. Добре. Який бізнес у тебе наразі у Варшаві, у Польщі? Чим займаєшся, де знайшла себе?
Это полная противоположность, даже для меня это такое немножечко удивление, что это я. На сегодняшний день в Варшаве у меня салон по эпиляции, это лазерная эпиляция, электроэпиляция. Также я являюсь и преподавателем, я обучаю новых мастеров лазерной эпиляции, электроэпиляции. И, в принципе, как бы для многих это шок. Как это так, адвокат, а сегодня ты мастер? Вот этот дисбаланс и как я себя чувствую, этот вопрос мне задают всегда.
А як давно ти викладаєш?
Я начала официально уже преподавать с января 2024 года. Вот на сегодняшний день уже 8 месяцев, как я веду деятельность как преподаватель.
Спостерігаю за твоєю сторінкою і бачу іноді такі пости, такі рілси, я б сказала, провокативні. Мабуть, вони повинні закликати до якихось дій, але вони провокують. Що мається на увазі? Ти стикаєшся з хейтом? От якраз ти підняла тему того, що була адвокатом, там, займалася у судах великими справами, вигравала мільйони, так?
Мгм.
І наразі маю власний бізнес. Ну, це ж також круто, це також класно, але різні люди по-різному на це дивляться. От цікаво, з чим ти стикаєшся з боку, ну, якби людського фактору, твоїх друзів, родичів? Чи це розуміння, чи це нерозуміння твого напрямку?
Я, наверное, больше сталкиваюсь с пониманием, потому что, ну, в принципе, отпечаток прошлого, он остается на всю жизнь. И все, что я выкладываю, все, о чем я говорю, я могу доказать, я могу подтвердить. Поэтому да, я могу громко заявить, что мне что-то там не нравится, или там даже могу сказать, какое-то оборудование, оно плохое. И я отвечу за свои слова и докажу. Но это вот именно тянется с прошлого.
Тобто виходить так, що справа твого, назвемо так, минулого життя тобі дуже допомагає наразі у бізнесі, бо ти чітко розумієш, як відстояти свою позицію, де ти маєш право взагалі сказати про те, що тобі щось не ок, так?
Да.
І, наприклад, теж обладнання. Якісь були моменти з обладнанням, чому ти про це кажеш, чому заговорила про це?
Каждый наш шаг, он нас двигает вперед. И, соответственно, мы не знаем, что завтра у нас будет. Так и получилось, что очень много ко мне потом учениц обращались с вопросом и с помощью помочь им в выборе того или иного оборудования.
Если я не знаю, я рекомендовать не буду. Значит, что мне надо было сделать? Мне надо было самой окунуться, да, изучить оборудование, какое существует, плюсы и минусы, чтобы потом я могла о них говорить.
Вивчити питання.
Поэтому, да, я уже спокойно, уверена и могу дать оценку тому или иному. Но, опять же, я всегда подчеркиваю, что это лично мое мнение.
Окей. Скажи, як ти почала свій шлях? Чи одразу у тебе все вдалося, вивчилась, почала практикувати, стала викладачкою? Це такий легкий шлях?
Ну, скажем так, в марте 22 года я приехала в Варшаву, с дочкой мы вдвоем приехали. В мае 22 года я уже оформила себя как предприниматель, в принципе, за несколько месяцев. И тогда я открыла салон просто, ну, скажем так, как хозяйка. Я наняла персонал, я выбрала, какие у меня будут услуги, и я открывалась с помощью франшизы.
Як тебе взагалі це, що тебе надихнуло на це? Чому ти вирішила, що саме цей напрямок бізнесу тобі треба стартувати? Тим більше, що так швидко. Я ж розумію, що, до прикладу, там у лютому 22-го ти, мабуть, і взагалі собі не могла уявити, що у тебе буде салон краси у Варшаві, який буде надавати там якийсь перелік послуг, так?
Ну да, в феврале мы действительно потерялись, ну, полностью не осознавая, где мы, что мы и как нам быть. Ну, во франшизе я оказалась, наверное, больше по той причине, что это было сначала предложение помощи. Потому что предложили открыть салон. У меня нет знаний, у меня нет понимания, что это за бизнес. И
Але ти шукала франшизу, ти сама відшукала для себе цю...
нет, нет.
А, франшиза знайшла тебе.
Да, франшиза нашла, и изначально она была представлена больше как помощь. Но понятно, что если мы что-то получаем, мы за это должны платить.
Угу.
Это рынок, и это нормальные условия.
Це якась велика франшиза?
Нет, это была небольшая франшиза, у самой франшизы было тоже несколько салонов, и вроде бы как опыт в этом бизнесе, поэтому я думала, что я сэкономлю время и сокращу вот этот путь, который мне необходимо пройти, потому что у меня знаний в бьюти не было от слова совсем. Я могу рассказать про строительный бизнес, там, но про бьюти не было.
Але салони саме у Польщі були у франшизи, так?
Да, они были в Польше, поэтому я и согласилась.
Ну і як на практиці? Чи тобі це допомогло, чи тебе це підштовхнуло, чи ти досі під франшизою працюєш?
Ну, в одном мне франшиза помогла. Помогла мне просто, что надо самой изучать все изнутри. То бишь, неважно, чем мы будем заниматься, неважно, какое направление мы выбираем, мы должны полностью заниматься саморазвитием. Франшиза, ну, не оправдала мои ожидания, не было той помощи. К сожалению, я потеряла деньги, я потеряла, в принципе, все. Все, с чего начала, вроде бы открылись, персонал есть, услуги есть, Но мы начали где-то примерно через 7 месяцев понимать, что оно катится вниз, и потеря финансов, остатка полностью была.
Як ти думаєш наразі, чому так сталося?
Потому что франшиза была не готова.
Добре, а скажи, от які твої були очікування? Чому ти вирішила купувати франшизу? Зрозуміло, типу, підтримка, wsparcie, так?
Мгм, да.
<laughs> Так, пообіцяли допомогу. Але якої саме допомоги ти потребувала та не отримала? Що пішло не так?
Это полностью организационные вопросы, начиная от выбора помещения, какое оно должно быть и где оно должно находиться, до элементарного, из чего состоит цена за услугу и как правильно ее просчитать. Вот это мне франшиза вообще не дала.
Тобто, я розумію, ти як франчайзі хотіла отримати готову бізнес-модель. Скажіть мені, як зробити, і я за це сплачу. Ну, якби все логічно, все окей, все нормально.
Да.
Але у підсумку так виявилося, що дійсно у 22-му році дуже багато українців започаткували франшизи або назвали це так, бо дуже багато є справді факапів у різних галузях, це не тільки б'юті, так, де франшиза, м'яко кажучи, просто не виправдала ці очікування. Тому що упакувати франшизу також треба вміти, і це шлях не одного місяця. Це треба якби оцю структуру, регламенти, розуміння основ хоча б там оподаткування у тій чи іншій країні. Бо добре, у тебе була твоя франшиза у Польщі, і ти відкривалася у Польщі, а були такі, що франшиза, до прикладу, в Україні відкрили у Польщі, а далі у Німеччині і пішли і так далі, а франчайзі взагалі не розуміють, що робити. Як там, як законодавство, куди йти, що робити. Ну, приблизно така ситуація у тебе вийшла. Єдине, що тобі дали, якби хоча б розуміння законодавства, я так розумію, або і цього не було.
Нет, нет, я же говорю, мне франшиза просто, скажем так, дала такой пинок, да, подняться, сесть и изучить самой.
Поштовх, <laughs> да, до дії.
Потому что последней каплей было, и что повлияло на мое принятие решения выйти срочно. Мне еще год по договору, у нас франшиза была на 2 года. Я вышла через год. И
Як тобі це вдалося? Бо зазвичай договори франшизи, вони такі досить регламентовані, зі штрафними санкціями і такими іншими питаннями.
да.
Тобто ти навіть не могла б вести такий самий бізнес. А як я розумію, то ти його ведеш. Як тобі це вдалося?
Действительно, и в принципе вначале я должна была даже выплатить штраф 75 тысяч злотых за выход, за досрочное.
Ого!
<laughs> Но мы вспомним, что я все-таки юрист.
<laughs> Я ще цього не заробила, але вже винна.
<laughs> Да.
Та.
Все-таки я юрист, и, соответственно, прочитав внимательно, потому что, честно, вот признаться честно, когда я подписывала этот договор, все-таки сыграла вот та вот растерянность, потерянность, да, и я не дочитывала этот договор, но потом он мне помог все-таки выйти без каких-либо штрафных санкций и расторгнуть этот договор именно тогда, когда я решила.
Стан. Стан. І ще й займатися тим самим бізнесом.
Да.
Нічого собі. <laughs> І це не заважало, що взагалі-то досвід український, а законодавство все одно інше, так? Польське. Ви ж за польським законодавством укладали цей договір.
Да.
Дело в том, что любое международное законодательство, оно плюс-минус одинаковое. И все.
Ну, тобто є глобальне розуміння, як рухатися, в якому напрямку, а вже законодавчі норми це просто якби підтягується до того.
Какие-то, да, вот именно мелочи, дополнения, они уже, да, будут индивидуально под ту страну, в которой мы находимся. А общее одинаково.
Добре, що це було? Це була якась гучна справа, як взагалі ви розійшлися? Оце своє рішення, я зрозуміла, ти сформувала тоді, коли зрозуміла, що ти не просто не виходиш у нуль, а ще й менше і менше, тобто більше і більше коштів треба вкладати. Взагалі не заробляю і ще треба вкладати, так я розумію?
И не только, не только.
Тобто точки беззбитковості взагалі не відбулося у франшизі.
Нет, я добавлю больше, уже я давала франшизе, а не франшиза мне. Полностью были мои идеи, как развиваться, как маркетинг применять. Это уже было мое. И тогда, ну, как бы, если задуматься, я плачу деньги, и я же даю информацию. Ну, вроде бы как неправильно.
Тобто непогано було б, щоб ви мене доплатили.
Да.
<laughs>
Ну, а так оно и было.
Так, добре. Ну і як відбувся взагалі той процес? От ти вирішила і що? Подзвонила і кажеш, слухай, там хтось, не знаю, Марина, <laughs> умовно назвемо її так, я не хочу більше працювати за твоєю франшизою, 75 тисяч злотих я тобі не сплачу, все, dziękuję, до відзення. <laughs> Альбо я...
Ну, мы всегда пытаемся любой конфликт как бы смягчить и провести его более дипломатично. И оно так совпало, что через несколько дней у меня должно было быть день рождения. И я просто попросила сделать мне подарок. <laughs> Подарить мне выход.
<laughs> Круто!
<laughs> Да, выход из франшизы.
Подаруй мені таке щастя більше не працювати з тобою.
Да. А так я и сказала.
<laughs>
<laughs> Так оно и было. Ну, как бы понятно, на мои слова отреагировали вроде бы как мягко, но потом началось, что я должна выплатить, я должна, ну, немножко где-то у нас в среднем месяц ушел.
На перемовини якісь, так?
Вот эти, да.
Угу. Тобто вона спочатку сказала окей, потім така думає, ні, як же це може бути окей?
Мгм.
В умові там 75. Ну добре, хай не 75, але щось я ж повинна заробити.
Да.
<laughs>
Ну, как бы
Господи, людський фактор всюди спрацьовує.
он в любой стране и в любом направлении бизнесе. Поэтому мы все-таки вот.
Добре, пережила ти цей шлях. Чи ти взагалі не припиняла бізнес, він у тебе продовжував працювати? Чи це була якась точка, межа, коли ти сказала, все, за цим не працюю, треба було трошки якби прийти до себе, стартувати далі? Як відбувався у тебе цей перехідний момент?
Франшиза меня полностью опустошила, поэтому я находилась в таком положении: или все закрываться, потому что для того, чтобы двигаться вперед, все равно нужны финансы. Без финансов никуда. Финансов у меня не было. Поэтому у меня было два пути: закрыться или сесть и подумать, что мне сделать, чтобы без финансов начать развиваться.
Як заробити з мінуса? <laughs> Ну і як, власне, заробити з мінуса?
Да, но
Відкривай таємницю.
Здесь больше, ну, первое, это мозговой штурм, когда мы начинаем думать, что мы можем сделать, как мы можем сделать. Тогда я помню,
Тобто ти проаналізувала усі свої, так скажімо, що було не так, що стримувало, що не давало зростати, так?
Мгм. Где я ошиблась?
Що в основному це було? Це маркетинг некоректний, це місце неправильно підібране, там, де, власне, фізично знаходився той твій салон перший, або він там і знаходиться наразі. Що там були, і де факапи були у франшизі?
Первое, с чего я начала, что надо добавить еще какую-то услугу, которой нет у большинства, которая будет востребована. И это было так, что утром я проснулась, спускаюсь на кухню и говорю мужу: у меня есть идея. Он говорит: о боже.
<laughs> Снова.
Да, у него, когда я говорю, у меня есть идея, ему уже было страшно. Тогда я приняла решение пойти сама на обучение как мастера электроэпиляции. И вот это был правильный шаг, который мне помог потом в дальнейшем выйти из сложившейся ситуации.
Тобто на тому етапі у тебе не було цього напрямку. Це був для тебе новий досвід, виходить, з початку 23-го року, так?
Нет.
Або як? Ну, якщо так за термінами приблизно.
Ну, салон у меня начал работать с июня 22 года. У меня работали мастера. Я единственное просто, что для себя интересовалась всеми процедурами, которые мы делали, читала литературу и развивалась. Но сама как мастер я не работала. И вот получается, что в 23 году я принимаю решение идти учиться сама на электролога.
У цей період салон продовжує працювати, майстри продовжують працювати.
Да.
Чи це було у мінус, чи це було, який стан був?
Был минус, был период, когда уже коллектив уменьшался, но как-то я еще пыталась держаться, как-то я... Мне, кстати, помогло, еще очень сильно помогло, это финансовый расчет, когда я сама села и полностью вела учет расходов, там элементарно, таблица Excel.
Як то кажуть, бізнес-план хоча б на колінках повинен бути, це я завжди наполягаю, так?
Да.
У цьому випадку виходить, що якийсь там cash flow або щось там мінімально, так? Типу доходи та витрати треба розподіляти і розуміти.
Если бы я не... Да, если бы я не вела вот этот вот именно расчет, то я бы вообще не вылезла бы из того.
Тобто ти робиш розрахунок, бачиш, що у тебе що на той момент був? Мінус, нуль, плюс?
Я видела четко до дня, когда я уходила в минус, когда мне надо было остановить расходы, когда мне надо было где-то как-то сократиться, либо где-то... Вот я себе продумала таблицу, да, я себе сделала таблицу полностью, где я вела весь учет, потому что мне вот хотелось контролировать и понимать, чтобы опять не оказаться.
Тобто це щоденна аналітика. Ага.
Да.
Систематизувати цифри у себе у голові у першу чергу для того, щоб розуміти, де оці точки контролю, як то кажуть, так, де врегулювати.
И для себя я ее такую создала, и потом я четко видела полностью по дням даже, когда
Добре. Який штат у тебе був на франшизі, який наразі? Скільки співробітників було тоді і скільки маєш наразі?
у меня было 4 мастера, 2 администратора и управляющая. На сегодняшний день Мой салон — это я.
Адмінів було більше, ніж працівників, я так розумію.
<laughs> Да.
Добре. То скажи, будь ласка, от все ж таки, відпрацювала по франшизі, стартувала сама. Найбільше, що тобі допомогло, вийти в цифри, зрозуміти, мабуть, те, що адмінперсонал все ж таки дуже багато з'їдає, ну, виходячи з висновків, що наразі це сама.
Административно, да.
Але є у тебе ж наразі також співробітники, або ти взагалі сама працюєш?
Сейчас больше помогает мне моя семья. Это мои дети, они все-таки взрослые, и они вот выполняют роль администраторов и какие-то вот моменты, а я уже как преподаватель, и я же мастер.
Але ж ти не експлуатуєш дітей, ти ж їм якось це віддячуєш.
Нет, нет, ну, они у меня уже взрослые, у меня уже и сын совершеннолетний, да.
<laughs>
Вот, поэтому детский труд мы не используем.
Скажи, як тобі у аналізі або взагалі по життю податки у Польщі великі? Як ти відчуваєш у своєму бізнесі?
Нет, я бы не сказала, что большие, потому что изначально вся информация, да, очень большие. Невыгодно работать, ну, не знаю, мне мягко и комфортно работать. Может быть, просто дело в том, что надо понимать, какие налоги.
Оптимально обирати систему оподаткування, це дуже буде і правильно обирати.
Мгм. Да, и правильно.
Так. Ну, наразі ти співпрацюєш з нами, як і з бухгалтерським бюром, але знаю, що це було не відразу, тому що прийшла ти до нас вже із багажем, скажімо так. Так? Що тебе спонукало змінити бухгалтерське бюро? Які для тебе були основні критерії, коли ти підбирала, обирала для себе бухгалтерську компанію, що буде супроводжувати твій бізнес? Бо тепер ти вже розуміла, що цифри мають значення.
Но ваша компания у меня третья, поэтому у меня есть чем сравнить. И я с самого первого дня, когда я открывалась, я уже обратилась в компанию, потому что, ну, знаю, что каждый должен заниматься своим делом. Бухгалтерия — это должны заниматься люди, которые в этом понимают. И для меня очень важно, чтобы это велось правильно, чтобы у меня не было никаких долгов перед государством, скажем так. И я не переживала, что что-то не посчитано, что-то не учтено. Поэтому как бы каждый должен заниматься своим делом.
Так воно є, бо наразі дуже багато маємо таких кейсів, коли приходять люди і кажуть, я не знаю, щось у тому році мені так було мало податків сплачувати, а у цьому щось, який перерахунок зробили, та я 5 тисяч євро просто сплатила, причому такий малесенький бізнес, невеликий відносно, і мають отакі, ну не знаю, як це назвати, факапи або неприємний досвід співпраці з бухгалтерією.
Мгм.
А там просто системно подавалися звіти, але не сплачувались податки, виходять в мінус, а ми знаємо, що штрафи у Польщі значно більші, ніж самі податки, так, і взагалі бюджет Польщі формується у вагомій своїй частині саме за рахунок мандатів, тобто штрафів.
От.
Ну, знаете, Militina, я бы еще добавила от себя, как потребитель ваших услуг, что да, мы вам доверяем вести наш бизнес, цифры, но опять же мы не должны полностью перекладывать на вас, мы должны участвовать в этом.
<laughs>
Почему я поменяла первую компанию на вторую, а вторую на вас уже? Потому что я тоже контролировала. И да, человеческий фактор, он случается везде, люди ошибаются, но есть моменты, которые, по моему мнению, бухгалтер не имеет права допускать. Поэтому, а если бы я не контролировала, не разбиралась и не смотрела, то вот как вы только что сказали, история, у меня была такая же печальная история, я бы была должна, и были бы штрафы.
Ну так, базові знання все одно підприємцю треба, якби якісь такі точки контролю, назвемо їх, так, для того, щоб розуміти, як повинно відбуватися, як відбувається насправді.
Да, да. Мгм.
Так?
Не перекладывать на других.
Скажи, будь ласка, як наразі твій бізнес, так? Стартувала ти без грошей, ми вже почули.
Да.
<laughs> Як наразі розвивається твій бізнес? Що ти вже можеш собі дозволити? Або, може, на цифрах можеш сказати, там, вже зробила X10, або щось таке. Якось можеш на цифрах розказати про свій бізнес, як він зростає, розвивається у цьому проміжку часу, і чи ти взагалі плануєш далі розвиватися, або ну, достатньо тобі того, що ти маєш наразі?
Ну, то, что я имею на сегодняшний день, мне этого еще мало, потому что я только в начале своего, да, я только в начале.
Достатньо ніколи не буває, так?
И на сегодняшний день как бы основное мое время уходит на обучение. У меня каждый месяц приезжают из других городов, из других стран на обучение по эпиляции.
Ну так воно і є. Час взагалі не стоїть на місці.
Нет.
Кожен в своїй галузі розвиватися треба постійно навчатися. Ніхто не каже, що це постійно треба десь там до вузів ходити і там навчатися. Але тримати руку на пульсі, хоча б самостійно вивчати ті чи інші питання у своїй галузі мається на увазі. Треба постійно. Один той штучний інтелект щось з нами робить. <laughs>
Да. Ну и спрос рождает предложение, и, в принципе, я не могу даже охватить в месяц всех желающих, которые на сегодняшний день хотят пройти обучение.
Вау, це круто. А ти що, прям офлайн навчаєш якось у тебе, як побудована структура навчання твого?
И так как у меня обучение, нет у меня онлайна, однозначно, потому что электроэпиляция — это такая специальность, которую ты не научишься по видеосвязи, потому что, как я всегда говорю,
Тримати апарат хоча б у руках, треба зрозуміти, скільки він важить та як його типу направляти, або ж
ну, электроэпиляция — это иголкой мы вводим в волосяное устье. Соответственно, покажите мне хоть одного хирурга, который научился оперировать по роликам в Ютубе.
онлайн. Ні, ну ти знаєш, багато якби інформаційних таких курсів різних, у тому числі електроепіляції.
И тут точно так же. Ну, есть такие. Мгм.
Я не вивчала питання, але я впевнена, бо це всюди є, хто проводить це онлайн.
Есть.
<laughs>
Есть, конечно. И есть потом бедные клиенты, которые с ожогами на всю жизнь.
Студенти, спочатку студенти, які так і не навчилися, а потім клієнти, які...
Да, клиента. Потому что ожоги от электроэпиляции остаются на всю жизнь, они не сходят.
Поэтому только приезжают ко мне, обучение это 5 дней, и я буду стоять над ними, пока они не научатся.
Це індивідуальне навчання або групове?
Да. Нет, я индивидуально обучаю, чтобы действительно был.
Тільки індивідуальне. Це, мабуть, дуже дорого.
Нет.
Скільки вартує твій курс?
В принципе, пятидневное индивидуальное обучение 1000 евро стоит.
То достатньо 5 днів для того, щоб з нуля, ну, до прикладу, от я взагалі не знаю навіть, як той апарат називається, так?
Базовые, основные, да.
І мені за 5 днів достатньо для того, щоб стати майстром.
Да.
Ну, хоча б підмайстер'ям, я не знаю.
Ну, научиться <laughs> держать инструмент в руках.
Так.
Нет, вот 5 дней достаточно для того, чтобы получить стартовое.
Це ти на клієнтах навчаєш, або у тебе моделі якісь?
Модели.
Угу.
Все идет на моделях, отработка на моделях. В день где-то в среднем у нас идет 5-6 часов практики. И как бы мы каждую зону все. Пока не получится, я ученика не выпускаю.
Добре, скажи, от ти кажеш, що у тебе попит значно більший, ніж пропозиція. Що ти думаєш з цим робити? Треба якось збільшувати пропозицію, або що? Які напрямки до розвитку?
Ну, может, я думаю, еще это повлияло то, что проведение обучения я официально зарегистрировала. И сертификат, который я выдаю, он официальный на территории ЕС. Потому что, ну,
Що він дає? Тобто я з цим сертифікатом що можу? Будь-де працювати або що, так?
да, потому что вот именно по электроэпиляции достаточно получить сертификат для того, чтобы начать работать.
Угу.
Единственное, как бы я говорю, чтобы не вводить людей в заблуждение, потому что я знаю, в Германии недостаточно одного этого сертификата, там надо получать еще внутренний ихний государственный.
Угу.
Вот, для того, чтобы.
Ну, залежить від країни трошки, так?
Да, поэтому если мы говорим только за Польшу, то достаточно этого сертификата, чтобы официально открывать самостоятельную деятельность.
Є свої особливості.
Если они не хотят работать где-то в салонах, а хотят сами, то моего сертификата достаточно.
Ну, насправді це дуже вагомо, коли ти кажеш про те, що попит перевищує пропозицію. Це дійсно великі показники для твого бізнесу. Ну і, мабуть, наостанок таке традиційне наше питання про те, що б ти порадила собі, наразі маючи вже той досвід, той шлях, який ти пройшла, якщо б могла собі дати пораду на старті бізнесу свого, що б ти сказала, яких би помилок би не допускати, або, можливо, в якому напрямку б себе скерувала, можливо, топ-3 факапів або топ-3 мастхевів, як вважаєш за потрібне?
Вот из всего я бы, наверное, себе изначально бы сказала: иди учись всему, маркетингу, экономической части. И вот я бы дала себе еще такой совет: с самого первого дня полностью вести контроль финансов, которые мы вкладываем.
Это вот то, чего мне не хватило в начале.
А ти це поклала на управлінця, я так розумію, так? Це зобов'язання. Ну, не може бути таке, щоб ти взагалі не контролювала кошти.
Нет, я контролировала, ну, насколько я могла контролировать. Да, у меня мама всю мою жизнь проработала в торговле. Она меня научила, приход, расход, она меня научила. Вот это, наверное, мне помогло в начале, но этого было недостаточно.
Але управлінець у тебе був, він що, не рахував, чи вона не рахувала? Вони ж повинні були здійснювати якісь точки контролю, або у вас так не було узгоджено?
Ни один наемный сотрудник не будет контролировать деньги собственника.
Це 100%. Взагалі, знаєш, коли кажуть, власник повинен вийти з операційки, то я кажу, що якщо власник саме бізнесу, саме бізнесмен та підприємець, це не інвестор, це не акціонер, а саме власник бізнесу і підприємець, виходить з бізнесу, відпочиває, бізнес на команду залишає, ну так, на 100% і надовго, то дуже швидко цей бізнес починає занепадати.
Нет, да.
Бо, ну, якби власник задає, повинен що робити? Точки контролю і завдавати напрямок розвитку своєї компанії. Ну, так воно працює.
И должен сам себя развивать и понимать вообще, чем он занимается, и разбираться в любом вопросе, потому что нельзя перекладывать на наемных сотрудников.
Звісно. Бо наш бізнес – це є відображення власників.
Это наше личное.
<laughs> Відображення власників.
Да.
Так, згодна з тобою на 100%. Добре, дякую тобі дуже, Наталя, за сьогоднішнє інтерв'ю. Мені здається, було дуже змістовно та цікаво. Дякую всім за увагу та до зустрічі у наступних підкастах.